Майже 1000 піхотинців армії США просто зараз на вулицях Лос-Анджелеса. Численні протести, що сколихнули місто ще минулого тижня, зараз вони вже переросли в масові заворушення. Антиміграційна політика Дональда Трампа перетворилася на справжнє полювання на людей. Насправді міграційна служба почала проводити рейди у школах, у розважальних центрах, на підприємствах та й навіть у магазинах.
Затримували навіть цілком легальних туристів. Ну а коли Трамп розпорядився відправити до Лос-Анджелеса Нацгвардію усупереч волі губернатора Каліфорнії, це тільки підкинуло у вогонь хмизу, бо це вже пряме порушення суверенітету штату. Масові заворушення вже перекинулися на інші міста Каліфорнії. Що там відбувається просто зараз, відстежує наш Юрій Гула.
Лос-Анджелес знову у вогні. Справа не в лісових пожежах, а в політичних рішеннях Дональда Трампа. Вулиці каліфорнійського мегаполіса заполонили незгодні з масовою депортацією нелегальних мігрантів у США.
Протести розпочалися ще наприкінці минулого тижня після рейдів озброєних федеральних агентів. Тоді арештували близько півсотні людей. Вже за кілька днів місто янголів перетворилось на місто демонів.
Люди, які спричиняють ці проблеми, професійні агітатори, повстанці, погані люди. Вони повинні бути у в'язниці.
Центр Лос-Анджелеса оголосили зоною незаконного зібрання. Людей просили розійтись. Проте ситуація тільки загострюється. Апогею досягла, коли президент США відрядив 2000 нацгвардійців приборкати натовп.
Heart of LA.
Одна з гумових куль військовослужбовців поцілила у ногу журналістки з Австралії. Наша колега вела прямий репортаж. А щоб убезпечити містян, склали спеціальний маршрут, який оминає найгарячіші точки. На вулицях безлад, підпалені та розмальовані безпілотні авто, активісти заблокували магістралі, облаштували барикади. І це не гостросюжетний трилер, а реальність по сусідству з Голлівудом.
Там було багато насильства і могло стати набагато гірше, і у вас некомпетентний губернатор. Просто погляньте на залізничні станції, які він будує. Бюджет перевищено приблизно в 20 разів. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Тому я зателефонував йому і сказав: послухай, ви повинні подбати про це, інакше я надішлю війська. Саме це ми і зробили.
Губернатор-демократ Каліфорнії Гевін Ньюсом звинуватив Трампа у навмисній ескалації у синьому штаті, адже запевняв, з ситуацією впораються самостійно. Американський президент не втомлюється критикувати політика з ворожого табору, а напередодні зізнався медійникам не проти його арешту.
I would say stop the raids.
Поверніть владу нашому губернатору. Якщо нам потрібна Національна гвардія, ми можемо зробити це за запитом на місцевому рівні, і губернатор вирішуватиме. Я не думаю, що наше місто слід використовувати для експерименту, щоб побачити, що станеться у другому за величиною місті країни, коли федеральний уряд приходить і забирає повноваження у штату або місцевої влади.
У нас будуть війська всюди. Ми не дозволимо, щоб це сталося з нашою країною. Ми не дозволимо, щоб нашу країну розірвали, як це було за часів Байдена.
Під час нещодавних рейдів у Лос-Анджелесі затримали 42 мексиканці. Четверо вже повернулися на батьківщину, двоє добровільно, інші шляхом депортації, повідомили в МЗС Мексики. Президентка країни Клаудія Шейнбаум закликала владу США виконувати імміграційні процедури законно та зважати на людську гідність.
No estamos de acuerdo.
Ми не погоджуємось з насильницькими діями як формою протесту. Підпалювання поліцейських машин виглядає радше як акт провокації, ніж опору. Ми засуджуємо насильство і закликаємо мексиканську громаду діяти мирно, без провокацій.
У сутичках вже постраждали поліцейські, затримано й десятки учасників мітингів. Протестуючих підтримали далеко за межами Лос-Анджелеса, у Сан-Франциско, Бостоні та інших американських містах. Загалом розгортання Нацгвардії, попри заперечення губернатора штату, дуже незвична практика для президентів Сполучених Штатів.
Подібні кроки були хіба що понад півстоліття тому в період боротьби за рівноправ'я расових меншин. Тоді президент розгортав Національну гвардію для допомоги інтегрувати таких студентів у навчальні заклади на півдні країни. Проте наразі ситуація зовсім інша. Вона демонструє, як Дональд Трамп сповна використовує свої повноваження задля досягнення власних цілей. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Понад 700 морських піхотинців армії США прибули до Лос-Анджелесу. Вони мають захищати державні установи і федеральних працівників, адже масові протести, які сколихнули місто минулого тижня, набирають обертів. У Каліфорнії міграційна служба, я нагадаю, почала проводити рейди у школах і ТРЦ, і на фабриках, і в магазинах. Затримували навіть туристів.
Під час сутичок поліцейські поранили гумовою кулею журналістку в той час, коли вона саме вела репортаж і розказувала про те, що відбувається навколо. На відео видно, як поліцейський прицільно стріляє в напрямку журналістки і оператора. Також під час протестів мітингарі кидали поліцію електросамокати, бетонні уламки і будували барикади. Поліція застосовувала сльозогінний газ, ну, відповідно, гумові кулі і шумові гранати.
З нами Володимир Дубовик на прямому зв'язку. Це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Наші вітання вам.
Добрий вечір, вітаю.
Пане Володимире, ситуація, ну, направду така, що Путін повинен шампанське з горлянки зараз просто пити, дивлячись на те, що відбувається у Лос-Анджелесі, в Каліфорнії, те, що відбувається у них там між центральною владою і урядом місцевим, так? Тому що є протистояння на рівні політичному між губернатором Каліфорнії і президентом Трампом. Для чого Нацгвардія, питає губернатор, ми самі могли впоратись, там не мільярди людей вийшли на протести, що ви робите? Це прецедент. Свавілля поліції, от один випадок Олена розказала, австралійської журналістки, яка прямий ефір вела, є ще місцевий журналіст, здається, з Вашингтон Пост. Він теж, маючи при собі бейджик, отримав кулю в лоб в прямому сенсі цього слова. От такий от синець у нього зараз. Це другий випадок. І це тільки журналістів стосується. А я зараз не про журналістів окремо теж можу сказати, але не буду, я думаю, і ви, і глядачі це теж бачили. Розвиток у що ми зараз побачимо цього всього, що відбувається у Лос-Анджелесі, як мінімум?
Ну, можливо, розвитку то й не буде на більший рівень чи масштаб, ніж той, що ми зараз спостерігаємо, то, в принципі, воно може бути на такому рівні і триматися. І не думаю, що довго, я думаю, що все ж таки протести вщухнуть, і це протистояння, воно якось піде на зменшення. Тому, в принципі, зараз дійсно ситуація така трохи розбурхана, але свідомо, я думаю, сторони йдуть на конфлікт. Це точно, абсолютно президент Трамп хоче показати, що він контролює ситуацію, керує ситуацією, що він є таким, знаєте, сильним керівником, який може наводити ситуацію і не буде вагатися, якщо треба використовувати Національну гвардію чи навіть регулярні війська. Він хоче показати, що він головний в країні, але це певною мірою порушує принцип федералізму, який говорить про те, що, в принципі, то штати та інші місцеві органи самоврядування теж мають дуже широкі повноваження щодо регулювання і керування своїм життям. Тобто тут є з одного боку Трамп, який зробив вже з питання боротьби з нелегальними мігрантами головний свій козир, і переважна більшість американців підтримує поки що його зусилля, направлені на те, щоб якось зменшити кількість нелегальних мігрантів, зокрема тих, хто порушує закон, продовжує порушити закон, перебуваючи в країні нелегально. А з іншого боку, от принцип невтручання загальнонаціональної федеральної влади в внутрішні справи, використання збройних сил проти мирних, хоча і так використовуючих певний тип насильства, але все ж таки без зброї людей, що в принципі американським законодавством заборонено. Тому тут знову, я думаю, демократи, і Ньюсом, губернатор, і мер Керен Бес Лос-Анджелеса теж демократка, що вони теж свідомо демонструють непоступливу таку позицію, бо вони вважають, що вони більше балів не беруть, а Трамп вважає, що він краще подбає про свій рейтинг, про те, щоб його тримати на певному рівні через те, що буде демонструвати силу.
А можете пояснити, що так змінило Трампа версії перше пришестя і Трампа версії друге пришестя? Тому що, ну, під час першого терміну президентського, що там у фокусі було? Стіна. Ну, стіна, Нацгвардію ніхто не вводив у Штати, чистками ніхто не займався, а зараз і чистки тобі, і риторика, ну, вона суттєво змінилась.
Ну, по-перше, можна пригадати, що протягом расових протестів після смерті Флойда в Міннеаполісі у 2020 році тоді президентом був Трамп, і тоді вони охопили всю країну. І це, я думаю, це така тінь цих подій, вона впливає зараз на Трампа. Він не хоче допустити, припустити такий масштаб, таке розповсюдження цього по країні, тому він хоче швидко це все владнати. Тоді, до речі, він думав про використання не лише Національної гвардії, але й регулярних військ проти протестувальників. І обговорював це зі своїм оточенням. Це зараз вже відомо, і критикував тоді і міністр оборони тодішній Есперс, і цей керівник нещодавно спільного комітету начальників штабів, об'єднаного комітету, теж був проти, генерал Міллі. Тому вони всі зараз, звісно, їх ненавидить Трамп і каже погані слова про них і таке інше, але вони, в принципі, сказали, що ми маємо стримувати такі потуги президента використовувати війська проти цивільного населення, бо війська не для цього існують. Ну і зараз просто в нього менше таких зменшуючих чи яких обтяжуючих, чи регулюючих, лімітуючих обставин, бо Конгрес в руках його партії, він зараз має великий мандат довіри від народу, як він вважає. Він відчуває, що питання легальної міграції, що вони розбурхали його настільки, що багато американців сприймають дійсно як головну загрозу національній безпеці, тому він вважає, що він може діяти. Ну і нікого нема в оточенні, хто б міг би сказати: пане президент, не треба цього робити. А це порушення якесь, бо він оточив себе зараз такими людьми, які такого просто не наважуються робити.
Угу.
Білий дім не може знайти помічників для глави Пентагона Піта Гегсета. Як повідомляє телеканал NBC News, вже троє людей відмовилися від запропонованих посад, хоча така робота вважається зазвичай доволі престижною. Американські журналісти припускають, що пошук ускладнює політичні суперечності, бо частина претендентів не влаштовує очільник Пентагону, а інші не проходять перевірки через недостатній рівень підтримки республіканців. А ми ще можемо поговорити тут про якість, і точніше про рівень професійності команди, яка нині працює в Білому домі. Відео про банан, мені здається, увійде в історію, бо одна з сенаторок каже, отже ж ви підвищили мита на банани, і вони здорожчали в Велмарті на 8%. Міністр торгівлі каже, так, але ми можемо продукувати продукти, виробляти банани в Сполучених Штатах Америки. Не можемо, каже сенаторка. Це про рівень і це про тих, хто зараз фактично формує політику Білого дому.
Як на вашу думку, пане Володимире, чи відбудуться такі кадрові зміни, чи ці люди і далі залишатимуться, якщо не повний строк, то бодай половину строку Дональда Трампа разом із ним в Білому домі?
Ну, я думаю, що зміни будуть проходити. В принципі, попередні 4 роки президентства також відбувалися швидкі зміни на рівні радника національної безпеки. І зараз, до речі, саме на цьому рівні, як ми знаємо, Майкл Волц все ж таки був вимушений піти. Ну, це подано як переміщення його на іншу посаду, але ми ж розуміємо, що це його звільнення з посади дуже важливої радника президента національної безпеки, керівника Національної ради безпеки. Тому, в принципі, це важливо. Але зараз, якщо він там ще буде затверджений, до речі, на посаду представника в ООН від Сполучених Штатів Америки, можливо, що і ні, бо він має пройти через затвердження в Конгресі, де демократи можуть влаштувати йому складні часи. А щодо Хегсета, то теж думаю, що, мабуть, його будуть прибирати, і навіть я думаю, що він піде раніше, ніж Майкл Волц, але він поки що лишається на цій посаді. Але рівень непрофесіоналізму зашкалює, але при цьому є рівень лояльності президенту. Тому в ідеологічних питаннях він робить все, що хоче Трамп. Але зараз це саме головне. Багато людей, які республіканці мали досвід праці в питаннях національної безпеки, оборони, зовнішньої політики, вони не хочуть зараз працювати з Трампом. Вони взагалі-то завжди виступали проти нього, підписували неодноразово різноманітні листи, закликаючи до того, щоб люди не голосували за нього, щоб він не придатний до того, щоб керувати країною. Тому вони просто затабуїровані зараз, тобто вони не можуть, завітовані певною мірою, вони не можуть працювати в цій адміністрації. А серед інших, так, дійсно дуже складно знайти кандидатів, тим більше, що очевидно, що там в Хегсета бардак твориться в керівництві Пентагону зараз, то люди не хочуть заляпатися в ту історію. Подивимось, як воно буде далі. Певні люди працюють на своїх посадах зараз в адміністрації Трампа без проходження навіть через затвердження в Конгресі. Просто він їх призначив тимчасово виконуючим обов'язки, а для цього не треба навіть проходити підтвердження в Конгресі. Тому, можливо, так і буде діяти. Зміни ще будуть.
Дякуємо, пане Володимире, вам. Володимир Дубовик, це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був на прямому відеозв'язку.